Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Сергій Грабський, військовий експерт. Рада вітати вас. Слава Україні!
Мої вітання, пані Фаїна. Добрий вечір, героям слава.
Пане Сергію, пропоную розпочати з того, що відбувається на лінії фронту. Ось є інформація від командира 423-го «Скіфські грифони», підполковник Віталій Герсак. Він говорить, що російський осінній наступ, ймовірно, буде ще менш успішним, ніж літній, але зросте інтенсивність атак на українські міста, тилові удари та позиції ЗСУ. Він говорить, що наші пілоти дронів чекають, коли впаде зеленка і місця скупчення ворога стануть більш помітними, тому на землі їхні переваги з початку осені ще більше погіршаться. Хочеться вашу оцінку почути, пане Сергію. Взагалі, як ви оцінюєте цю літню кампанію, яка відбулася? Тому що дуже багато було лякалок на початку літа, що саме цього літа росіяни підуть в масований наступ. Хоча багато військових говорять, що наступ той не припинявся фактично, він триває і просто перетікає так з однієї там точки активніше, там на іншому напрямку стає гарячіше. Ваша оцінка цих літніх подій і попередні якісь прогнози на осінь?
О, ну ви знаєте, прогнози дуже важко давати. Чому? Тому що це справа невдячна, невдячна ще й за того, що ми з вами, на жаль, не знаємо і 20% тої інформації, якою володіє наше командування, і ми не знаємо ситуацію з нашими військами. Тому що, знаєте, є можливість, якби так, доступно у широкому вжитку інформація щодо противника, тобто ми знаємо номери частин і так далі, і тому подібне, але не всі люди знають, де і в якому стані знаходяться наші частини. Тому робити якісь прогнози дуже складно. Що стосується того, які можна зробити умовні висновки, тут я повністю підтримую ту точку зору, що противник не зупиняв наступ, який триває вже багато-багато місяців. Тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день, скажіть, будь ласка, чи можна визначити якусь перерву, наприклад, між захопленням Авдіївкою і просуванням противника в сторону Покровська, або просуванням противника від Курахова далі на захід? Мабуть, що ні. І саме в такій ситуації ми говоримо про безперервність наступальних дій противника. Власне, це і вписується в його концепцію наступу, тому що він давним-давно відійшов від такого поняття, як традиційний наступ, як про це писали настанови з оперативного мистецтва. Але разом з тим, все ж таки ми можемо робити певні висновки. Ми можемо говорити про певні результати і констатувати певні факти. А саме, весняно-літній наступ завершився невдачею. Цей цикл, скажімо так, наступальних дій завершився невдачею, тому що, незважаючи на колосальне зосередження сил та засобів, ну, знаєте, не треба бути великим військовим стратегом або експертом, щоб не порахувати кількість російських військ і прикинути приблизно кількість наших військ. Так ось, на Донецькому напрямку на деяких ділянках співвідношення наших сил до ворожих був 1 до 7. Разом з тим, незважаючи на таку шалену концентрацію бойового потенціалу, противнику не вдалося використати свої переваги у техніці, в озброєнні, в артилерії і досягти якихось успіхів. Від слова зовсім. Я розумію, що мені можуть закинути такий факт, докорити таким фактом, що противник окупував наші території. Це абсолютно правда. Це страшна біда. Це страшна біда для України, тому що кожний втрачений сантиметр нашої території – це непоправна втрата. Звісно, що ми їх відновимо, але треба усвідомлювати наступне. Противник не досяг жодної оперативної мети. Задача цієї кампанії, ну, можна вже зараз говорити, була прорив противника і вихід на лінію з взяттям під контроль траси Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Чи захопив противник хоча б один з указаних населених пунктів? Ні, не захопив. Ну, можна сказати, що в Часовому Яру бої майже припинилися, але, вибачте, такого поняття, як Часів Яр, немає. Тому що там бойові дії тривали більше, ніж 18 місяців. Тому говорити про те, що вони здобули якусь перевагу, можна, ну, дуже-дуже умовно. Але задача не відміняється. Задача не відміняється, і противник накопичує ресурси для того, щоб, ну, з новими силами кинутися в атаку. Взагалі, я б, знаєте, коли описував би події на фронті, я б їх описав у вигляді такої синусоїдальної тактики. Противник з ходу, як то кажуть, з коліс отримує якісь резерви, додаткові обсяги озброєння, бойової техніки, тут кидає їх в бій. Тобто з коліс, без концентрації, без нічого, тому що українські сили оборони створили таку досить динамічну лінію оборони, ну, яку у нас вже в засобах масової інформації та між собою називають кіл-зона, в якій, ну, використання техніки практично неможливо, а противник змушений був порівняно з квітнем-травнем 2025 року зменшити кількість підрозділів, що наступають, кількісні показники з роти взвода, тобто з 60-30 чоловік до 2-4. І практично відмовитися від такого поняття, як фронтальні атаки з використанням озброєння і техніки. Як ви бачите, любе використання озброєння і важкої техніки викликає буйну радість у наших оборонців, які просто знищують їх ще на підходах.
Чи буде наступ успішний, ви знаєте, сказати дуже важко. Дуже важко, тому що росіяни не рахуються з втратами від слова зовсім. Ви знаєте, буквально останніми днями стикнувся з такою інформацією, яка для мене виглядає дикою. Тобто противник, мавпуючи Україну, використовує наземні дрони у якості там засобів доставки. Так от, дикість ситуації полягає в тому, що якщо цей дрон десь застріє в багнюці або в кущах, або там перевертається, на те, щоб його витягнути, відправляється ціле відділення, яке, власне, ми знищуємо. Противник відправляє ще одне відділення. Тобто вдумайте, що противник готовий жертвувати життям своїх військовослужбовців для того, щоб витягнути якесь залізяче. Але це є і таким дуже тривожним сигналом, тому що противника ніщо не зупинить, як вони думають, в їхніх намірах і намаганнях просунутися вперед. Тому, знаєте, на осінь я б не робив таких райдужних прогнозів, що ми перемогли і противник вже нічого не зробить, де ми їх там одною рукою, одною лівою і так далі, тому подібне. Ні, шановна пані Фаїна, шановні друзі, ми маємо готуватися до серйозних випробувань. Серйозних випробувань, і ще одним свідченням серйозності цих випробувань відмічається зниження бойової активності досить давно, але тут воно підкріплюється і переміщенням на інших ділянках фронту і перекидання сил та засобів саме на Донецький напрямок. З цього можна зробити ще один висновок, а саме, противник виявився тотально неспроможним організувати одночасно наступальні дії оперативного рівня на кількох незалежних або різних напрямках. Вони спромоглися тільки проводити якісь окремі тактичні штурмові дії без особливого успіху в тактичній зоні, і на тому все. Тому зараз додатковим підтвердженням мого твердження, що противник відмовляється від таких атак, є його перекидання на інші ділянки фронту, тому що фактично, на їх думку, вони неефективно використовують сили та засоби. І саме тому я б, на відміну від шановного пана командира, не говорив, що однозначно результати цього наступу або спроб просування будуть негативними, а треба готуватися до найскладнішого. Чому? Та тому що якщо ми усвідомлюємо загрозу, то відповідно рівень нашої підготовки буде значно вищий, і вірогідність того, що ми дійсно втримаємо позиції, буде відповідно більше.
Пане Сергію, ви випереджаєте таким чином моє наступне питання на рахунок перекидання військ. Державна прикордонна служба. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, заявив, що спостерігається це саме перекидання із Сумщини сил окупанта на інші ділянки фронту. Тобто це якраз до того, що ви говорили, відчувають росіяни, що там вони неефективні, там від них толку немає, а там, де вони хочуть тиснути, зокрема Донеччина, там їм сил бракує. Правильно я розумію?
А не то, що бракує сил, розумієте, звіряча тактика використання свого бойового потенціалу російської армії вимагає колосального тиску і створення надпереваги. Я вже згадував, що на окремих ділянках фронту співвідношення сил 1 до 7. І це є якраз тим інструментом, який дозволяє росіянам продавлювати нашу оборону. Ну, вибачте мене, ну, які б героїчними не були наші хлопці, а вони не просто героїчні, а вони надгероїчні. А втримати таку кількість військ, навіть з точки зору такої науки, як ергономіка, ну, практично неможливо. Практично неможливо. І саме з цим пов'язані наші відходи на інші позиції і, скажімо так, намагання якось зманеврувати і використати наші війська більш ефективно. Ситуація надзвичайно складна, противник це усвідомлює і тому намагається на такій ділянці зробити все можливе, щоб продавити нашу оборону. Вони розуміють, що їх можуть очікувати в тому числі дуже важкі вуличні бої за Покровськ, за Костянтинівку. Ми до цього так само маємо бути готові, але давайте пам'ятати, ворог втратив тільки в Бахмуті 75-тисячний корпус Вагнера. Після Бахмута ми щось про вагнерівців вже і не згадуємо, якщо ви пам'ятаєте. Таким чином можна порахувати, що ворог і заклав ці втрати у перекидання тих військ, які зараз спостерігаються. Розуміючи, що на інших ділянках фронту вони не можуть бути настільки ефективними. Не хочу бути конспірологом, але ми можемо припустити і те, що росіяни, можливо, знов-таки, можливо, я не хочу бути конспірологом, але ну, давайте припустимо з вами, пофантазуємо, якщо хочете, отримали карт-бланш на певний час для того, щоб оволодіти Донбасом і потім зупинитися. Можливо, існує така домовленість, але ну, це тільки моє припущення і від нас, і тільки від нас, від наших сил оборони, від українського суспільства, залежить, щоб ті плани ніколи не здійснилися. Але це так само може таким бути одним з елементів припущення, ну, скажімо так, нелінійним, нестандартним елементом припущення, що може відбуватися і чому це відбувається саме на Донецькому напрямку.
Пане Сергію, якщо рухатись мапою, от Сумщина, далі Харківщина, неприємні відбуваються процеси по Куп'янську, знаємо, росіяни там з'являються, сіра зона з'явилась на мапі Deep State. Ми знаємо, що вони туди заходять чисто з однією місією, флаговтик, поставити свій триколор, зафіксувати все і, можливо, вижити, а можливо і зустрітись з українським дроном. Тут уже кому як пощастить з російських окупантів. Як ви бачите, що по Куп'янську нас очікує найближчі, наприклад, дні, тижні, і якщо раптом противник матиме там успіх, якщо у ворога вдасться все-таки там в місті закріплятися, які тоді перед нами відкриваються ризики?
Ризики дуже серйозні, давайте будемо говорити відверто. Ризики надзвичайно серйозні, тому що Куп'янськ – це є найголовніше, надзвичайно, підкреслюю саме, надзвичайно важливим логістичним хабом. Прорив противника в район Куп'янську примусить нас відступати з того плацдарму, який ми утримуємо на лівому березі річки Оскіл. І це надзвичайно серйозна проблема, тому що ми таким чином втрачаємо досить серйозний рубіж, ми змушені будемо відходити. Плюс противник, оперуючи на правому березі річки Оскіл, він вже якби створює загрозу для наших позицій на фланзі. Знов таки треба розуміти, що взявши Куп'янськ, противник має можливість розвивати наступ як в сторону вже заходу, тобто в сторону Чугуєва і далі на Харків, так і зачищати зону лівобережжя ріки Оскіл, просуваючись далі на південь. Тому ситуація надзвичайно складна. Саме тому противник тут і намагається тиснути на наші позиції, і останні події, які ми з вами спостерігаємо, свідчать про те, що противник використовує всі свої, досить обмежені, але ресурси, враховуючи співвідношення сил та засобів, підкреслюю, ми на всіх ділянках фронту маємо менше сил та засобів порівняно з противником, для того, щоб досягти такого успіху. Прогнози робити дуже складно, тому що мені як військовому зрозуміло і абсолютно очевидним є той факт, наскільки страшною поразкою, страшною втратою буде втрата Куп'янську. Я більш ніж впевнений, що наше військове командування усвідомлює цю загрозу і робить відповідні кроки, використовуючи ті наявні ресурси, які можна використати на цій ділянці фронту, додаткові резерви. Це, до речі, ще одне посилання, чому нам потрібна мобілізація, мобілізація, ще раз мобілізація. Війну ведуть люди, не танки, не дрони. Саме люди. Тому я би не тішив себе надією, що темпи мобілізації будуть знижувати. Ми маємо втримувати наші позиції, і треба розуміти, що втративши Куп'янськ сьогодні, ми прирікаємо себе на надзвичайно важку ситуацію по звільненню цього міста в майбутньому. Тому там бої будуть тривати, а те, що противник заходить, ну, знаєте, я вже не в одній передачі розповідав, ну, не то, що анекдот, а то, що відбувалося зі мною, а саме під час навчання в академії я задав питання своєму викладачеві відносно того, Як можна математичною моделлю описати сучасний бій? Він сказав, що це, власне, теорія змішування розріджених газів. Тобто модель теорії змішування розріджених газів майже ідеально відповідає теорії бою, сучасного загальновійськового бою. А що це означає? Це означає, що в зоні бойових дій ми не можемо гарантувати, що певні молекули певного елементу не можуть з'явитися в місцях, де, ну, в принципі, за нашою сталою вже практикою вони не мають бути. І з таким же самим успіхом ми можемо говорити про присутність наших військовослужбовців, скажімо так, на території Брянської області, Білгородської, Курської області, так само, як і можливість присутності тих флаговтиків, про які ви казали, на території населеного пункту Куп'янська. Я б не робив з цього трагедії, я просто усвідомлював серйозність ситуації, яка відбувається. Ну, а так, щоб, знаєте, забити як то цвях в чергову зраду, не так давно підрозділами Сил оборони була знищена диверсійно-розвідувальна група досить великої кількості у Краматорську. Чи означає це, що Краматорську зараз загрожує якась небезпека?
Пане Сергію, якщо ми спускаємося та мапою, то хотілося б запитати вас ще про Добропілля. Як ми знаємо, там пару тижнів тому мали неприємний виступ, неприємний прорив. Зараз його намагаються ліквідувати наші сили оборони. Відбувається помаленьку та зачистка. Зокрема, бригада «Рубіж» там працює, як відомо, Національної гвардії України, і вони там заходять в населені пункти на Добропільському напрямку і проводять цю санацію території, дозволю собі так це назвати. Ваша оцінка, знову-таки, що там буде далі відбуватися? Як ми бачимо, окупанти не були готові там закріплятися. Просочилися і не зрозуміли, що робити.
Ну,
Так, прошу, прошу.
ви знаєте, в мене є таке, я перепрошую, в мене є таке переконання, що окупанти самі не усвідомили і не очікували, що так глибоко вони зможуть зайти. І вони так виявилися не готовими забезпечувати потреби того угрупування, яке, ну, просочилося, тих військовослужбовців, тих підрозділів, які просочилися на цьому напрямку. Хоча, з іншого боку, знаєте, треба усвідомлювати наступне. Нам вкрай необхідно ліквідувати цей виступ. Звісно, ми розуміємо, що на ділянках фронту, яка вже утворилася в районі Білицького, Родинського, нам дуже важко буде вибити противника, тому що туди противник перекинув досить серйозні ресурси. Але то, що ми можемо зробити, убезпечивши Добропілля, хоча б в найближчу перспективу, це, ну, скажімо, наш обов'язок.
Тому, на моє припущення, противник буде використовувати цей виступ максимально, тому що він відкриває їм дорогу на Білицьке, відкриває їм дорогу далі на захід, в район Водянського, Шевченко, в обхід на Новоолександрівку і Гришине для того, щоб оточити Покровськ. Вони будуть робити все можливе, щоб там пробитися. Зараз точаться серйозні бойові дії в районі Родинського Красного Лиману. І це є лише додатковим підтвердженням того, що противник приділяє надзвичайно велику увагу саме цій ділянці фронту. Тому, знаєте, я б сказав так, що добропільська сага, вона ще буде довго звучати в наших з вами розмовах, і на найближчий час я не бачу, як то кажуть, підстав говорити про те, що нам вдасться зламати ситуацію остаточно. Противник так само, як я вже казав, і в принципі всі розуміють, усвідомлює важливість цього виступу і робить все можливе, незважаючи знов-таки на втрати, для того, щоб закріпитися і розвивати наступ в цьому районі.
Пане Сергію, і на завершення хочеться запитати вас, як не дивно, про активність у Чорному морі та тимчасово окупованому Криму. ГУР нас тішить новинами, ось буквально зовсім зі свіжого вдалося бійцям ГУР знищити російський катер БЛ-680, РЛС-ку, «Гарпун-Б» та комплекс РЕБ «Гроза». Це зі свіжого. Перед тим були і активні польоти підрозділу «Примари», і теж були вражені РЛС-ки від систем С-300, С-400. Також був пошкоджений «Буян-М». Ну це от буквально за останні пару тижнів я називаю. Як ви бачите, оця активізація наших сил в Чорному морі і в тимчасово окупованому Криму, в яке становище вона ставить росіян? Що вони будуть робити? Що їм для цього потрібно? Так? Вони ж мають якось оборонятися, якось реагувати.
Пані Фаїно, мені важко відповісти на це питання, тому що то, що ви озвучили, це є тільки верхівка айсбергу. Якщо взяти більшу перспективу, ну, як то кажуть, закопатися в більші деталі, ми фактично щоденно працюємо по Криму. Тому, чому я кажу, важко відповісти на ваше питання, тому що, чесно кажучи, я не знаю, про яку перспективу говорити. Противник відчуває наші удари по Криму вже протягом місяців. І це є те, що дозволяє нам зосереджувати свої зусилля саме на південному напрямку. Зі мною можна погоджуватися, не погоджуватися, але я стою на позиціях того, що саме південний напрямок для України є стратегічно важливим з точки зору перемоги у цій війні. Звільнення Криму дозволить нам перевести війну з інструменту виключно військового в інструментарій військово-політичний. Тому що визволення Криму відкриває перед нами настільки широкі перспективи, що у противника просто не залишається можливостей втримувати ті території, або ці можливості будуть дуже-дуже обмежені. І саме тому навіть з перерахованого вами переліку уражених цілей можна робити певні висновки. Ми знищуємо так звану протиповітряну парасольку. І, до речі, ще додатковим фактом є те, що ми почали використовувати старі, добрі, древні, як я б сказав так, байрактари, які залітають аж до Арабатської стрілки. Тобто уявіть собі, наскільки знесиленою є система протиповітряної оборони, якщо така стара техніка, на якій вже добре десятиліття використовується на такій відстані від лінії фронту. Тому це наша задача, яку і робота, яку ми ведемо вже кілька місяців, буквально щоденно. Тому те, що ви сказали, ну, є просто констатацією останніх фактів, які мали місце. Ну і плюс до того, коли ми говоримо про знищення повітряних, о, господи, вибачте, плавзасобів противника, це відкриває дорогу до використання морських дронів, адже противник так само підлаштовується під нашу тактику, і він використовує швидкісні катери для того, щоб знищувати наші дрони, надводні дрони Магури. Тому ми і тут виконуємо певну роботу для того, щоб противник мав менше сил та засобів протистояти нашому можливому вторгненню в Крим. Я не знаю, коли це відбудеться. У мене немає сумнівів, що ми в Криму переможемо, що Крим буде наш, але я не готовий сказати, коли це станеться. Але робота тривала, триває і буде тривати.
Що ж, від себе можу додати тільки слова подяки нашим силам оборони за ці успішні удари і побажати наснаги в нанесенні майбутніх. Вам спасибі, пане Сергію, за ваш час, за вашу експертизу, за те, що долучилися.
Всього найкращого. До побачення.
Навзаєм, спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили правду про війну Росії проти України. Будьте з нами. Побачимось.